Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, друзі. Ну, погода в нас отака. На дворі маємо температура повітря піднялася, друзі, до десяти градусів зараз. Це приємно. І до вашої уваги Honda C B п'ятсот. Трошки я її розібрав, тут підняв, щоб доступ був до акумулятора. Отак виглядає фара. Для чого я це розібрав, друзі? Встановлюю, встановлюю е- вольтметр в парі з температурником, ну, термометром, перепрошую, то так, для жарту. Ну і ю ес бі. Бачите, маємо. Можна зарядку для телефона зразу. Хоча є ще запасний варіант, друзі. Є от така штука. Тут взагалі у мене. Бачите. Маємо навіть такі речі. Для, друзі, прикурювач, бачите? Для насоса. Можна включити його, якщо при потребі. Ось таке от. То вже і окремо, хай собі буде. Ось, ну і робив я собі, робив, трошки то так побавився, тут прийшлося розбирати, бо я тут доходив до цього. Значить, щоб було попростіше, і ви не розбирали приборку, все решта тут не знімали, я той щиток зняв, мається на увазі вітровичок. І цей ставити ту річ. Дивіться, зокрема, Honda C B п'ятсот. Значить, оцей дріт, друзі, в нас йде постійний плюс, постійний плюс з акумулятора. Він тут є постійно, якщо тестером перевіряти. <clears throat> До нього приходить вже оцей клема. Вона йде разом з ним, вона йде вже в замок запалювання. Ось, тут є три дрота. Бачимо червоний, червоний плюсовий, потім йде червоний з чорною рисочкою, це є мінусовий. І маємо синій, друзі. Коли ми включаємо запалення зараз, дивіться, акумулятор підключений, нам нічого зараз не горить. Не горить, тому що я роз'єднав. Тобто нема живлення на замок запалення. А від замка запалювання вже приходить на синій дріт, друзі. На синій дріт. І вже пішло все живлення повністю по цілому, як говориться, мотоциклі. Ось. Тепер, як нам заживитися? От є, бачите, той розйом я зараз. Тут є, як бачимо, запобіжник. Бачите, от я його витягнув вже ось сюди. Є запобіжником наш вольтметр.
От, вже разом ще треба перевірити, чи він там є, бо маю запасні там і це може треба вставити буде. Тут я обрізаю, витягнув оцю штучку, тут всередину пропихаєте, де є ото тоненьке, тут бачите, справа. Тоненьке шильце і пропихаєте, згинаєте, то в плоску штучку ви робите. І воно вам виходить, щоб то по-людськи зробити. Тут можна його навіть підпаяти, чи дати на скрутку файно таку гарну. Щоб воно було не так, просто десь запхати, воно на ямах вискокло. Все по-людськи під'єдналися. То є плюс, який приходить після запалення включеного, друзі, запам'ятайте, в цих мотоциклах. Вирішив зробити це відео для того, щоб ви стільки довго тут не розбирали, бо я тут вже наковиряв трохи, в плані розкручував то, то фару змяв, мусив дослідити, що куди звідси приходить, і дати собі ради. От тому постійний плюс. Він пішов сюди до замка запалювання, це оцей червоний дріт, ще раз запам'ятовуємо, і маса червоний з чорним. Коли ви включаєте запалювання, плюс подається на синій дріт, друзі, до якого нам потрібно підключити червоний плюсовий дріт від вольтметра. І чорний, чорний дріт не даєте до червоного, а чорний дріт даєте десь на корпус. Все. Чорний дріт дали на корпус, десь в фару, наприклад. І воно вже задіяне буде. Так що я вам зараз все покажу, підключу і будемо вже дивитись. Запам'ятали, синій дріт – це є плюс після замка включеного запалення, і чорний – це є корпус. Не дріт масу тут шукаєте, а на корпус даєте. І все. І в тому випадку ви будете мати, як в машині. Коли ви включили запалювання, вам загорілася приборка, вам загориться, друзі, приборка нейтралки зелена і червона тиску масла. І одночасно має запалитися вольтметр, загоріти. Коли ви ключ повертаєте, запалення виключаєте, в тому випадку вам глушиться двигун і вольтметр обесточується. Все. Він не має струму, він теж гасить. Попри то, що він має тут включалку, бачите, щоб не цикати, ну можна попростіше зробити, десь там попід бак вивести і в акумулятор плюс-мінус. І тоді він буде постійно заживлений, ви собі тут рукою мусите включати. А тут є у вас включено. Ви собі включаєте запалення, загорілося амперметр і запускаєте. Та й все. Так що, отака от штука. Перепрошую, вольти. Так що зараз подивимося, як воно нам все вийшло. Мені самому теж цікаво. Чесно кажучи, не планував знімати. Думаю, а зроблю, що там робити. То все, але думаю, так, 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 щоб довго не мучитись. Я часу затратив, то для того відео, друзі, зроблено, щоб ви його не тратили, а швидше знаходили оце все, що є. І, до речі, постійний плюс, бачите, тут йдуть грубші дроти.
Оті всі решта тонші йдуть, відходять на всякі там інші прилади і тому подібне. А постійний він йде грубший до замка запалювання, то вже в курсі по машинах маєте знати. Отаке. Так що добре. Зараз буде цікаво. Ну що ж, друзі, все зроблено, все чітко, гарно. Значить, зараз розкажу ще. Значить, до вашої уваги маємо, як говориться, вже вольтметр забацаний, зроблений. Ну що, давайте попробуємо. Значить, включаємо запалення, увага на вольтметр. Все загорілось одночасно, бачите? Все. Температура десять градусів, по градуснику я, друзі, звіряв. Він не дурить, хіба як вітер дує вже, то вже ситуація інша. То вже до мене, як говориться, претензій не ставити. Ну, отаке от. Зараз подивимося, як він буде діяти на руку. Нагрівається, бачите, все, там термометр. Так, добре. <clears throat> Запускаємо. Показує одинадцять і дев'ять, але то є десь дванадцять і три, напевно. Ну, зараз воно запуститься, вже все вирівняється. Зараз воно піде. Треба газнути. Бачите, чотирнадцять є, все, чотирнадцять і два. Що ще можна вимагати, от скажіть. Я скинув навіть на холостий хід, воно вже собі дванадцять і сім, бачите, тримає. Так, включаємо запалювання. Цик, все появилось. Можна ззаді його виключити. Все, він нам не робочий. Але нам потрібно, щоб він світив разом з запалюванням. Ще раз один вистріл. Все, працює. Пішла зарядка, все. Стабільно, все чотирнадцять. Включаємо світло. Підфарники. Зараз підфарники і світло, все. Ближнє включене. Даємо газу на світлі. Ну, так би тринадцять і чотири маловато. тринадцять і шість, тринадцять і вісім хоча б було. Ну, то є поняття відносне, я так скажу, бо на акумуляторі інакше, якщо зараз замірювати. тринадцять і вісім, бачите, все пішло.
Світло виключили. Ну, воно вже буде собі йти. Зараз зарядка йде нормально, все. Значить, і зі світлом йому буде добре. Ну, принаймні він не підводило. Ще можна зробити експеримент тестером на акумуляторі, і тут просто різниця може бути. Але будемо, скажімо так, і від, від, від певного нульового відліку йти, і собі будемо бачити. То холостий хід, тоді зарядки нема. Бачите, навіть дивіться на лампочку нейтралки. Коли даєш газ, вона ясніша є. Ну, бачите, о. По ній видно, що йде зарядка, от вже йде. Бачите, йде. Так що отаке. Так що отака штука, друзі. Добре? Все. В такому випадку я трохи промахався тут, поки то знайшов. Скажімо так, тут помилок не можна робити, щоб воно все нам не згоріло в баню нічого. Ніяка проводка, бо то не є мопед Карпати. Як в ньому все, як говориться, дешеве, а тут треба робити прямий вистріл, і він був щоб точний. Не можна, друзі, помилятися, так що оце. Добре тоді, ну що, в такому разі до нових зустрічей і до свіжих відео, друзі. Так що мотоцикл потихеньку готується ще. Дещо маю зробити, а це вже ви побачите в наступному відео. Так що всього найкращого і всім па-па. З вами був Мотогараж Андрія і <clears throat> хотів сказати Honda, Honda Dio двадцять сім. Honda C B п'ятсот, друзі. Все. От вона і є.